Спецпредставник Стів Віткофф взявся за питання війни між Росією і Україною після укладення перемир'я між Ізраїлем і Хамасом. Йому приписують помітну роль в досягненні тієї угоди ще до того, як Дональд Трамп обійняв посаду президента. Віткофф – нью-йоркський адвокат в сфері нерухомості, який згодом став інвестором, мільярдером і близьким другом Дональда Трампа. Саме він грав з Трампом у гольф в той момент, коли під час передвиборчої кампанії було скоєно другу спробу замаху на кандидата. Сьогодні Стіва Віткоффа називають просто посол до Путіна. Це красномовно свідчить про занепад традиційної дипломатії, про те, як великі надії Трамп покладає на кулуарні домовленості. Головний перемовник в питанні миру з Росією. Забудовник Стівен Віткофф має багаторічного бізнес-партнера Леоніда Блаватника. Хто такий Блаватник? Він зробив великі гроші в дев'яностих і був партнером з кремлівськими олігархами Вексельбергом, Фрідманом і Дерипаскою. Важливо зрозуміти, не Віткофф фінансує Блаватника. Блаватник впливає на кремлівські гроші і на їх вливання в проекти Віткоффа.